Прифайного, натхненного і благословенного, дай Боже, дня середи. Сьогодні навчає нас святий і великий Томас Мор, такий файний святий нашої церкви. Він каже таку файну пушку, бо ми надіємося на різні угоди, на різні домовленості, на різні там договори чи договора, як кажуть по давньому. <clears throat> А він каже, лагідність і добра вдача об'єднують людей набагато більше і набагато глибше, ніж будь-які домовленості і ніж будь-які угоди, уявляєте? Бо вони зачіпають серце. А угоди і домовленості серце не зачіпають. Вони зачіпають хіба якісь правила або якісь, не знаю, закони, канони. А лагідність і добра вдача зачіпає серце, буквально виводить людину до людини на рівні серця. Слухайте, варто прислухатися, чого? Ну, якщо не вірите, то перевірте минулі свої зв'язки, коли ви з кимось пробували контактувати, якраз на рівні домовленостей, якраз на рівні там угоди, на рівні якогось контракту. То що виходило? Ну, ніби правило є, ніби на папері написано, ніби руками і підписами підписано, але що воно дає? Натомість, коли ти шукаєш об'єднання за лагідністю, за доброю вдачею, то воно тебе веде на зовсім інший рівень контакту з людиною. Я не говорю зараз про те, що не треба договорів, не треба домовленостей, контрактів, ну то ні, ну, бо сьогоднішній світ, економіка сьогоднішня на тому тримається. Я не про це говорю. Я говорю про те, що коли ви шукаєте глибини, то не шукайте глибини на основі домовленостей. Це стосується і відносно дітей, виховання, відносно друзів, відносно доброго відношення сусідського. Не шукайте глибини там, де є просто правила, де є домовленості, де є якісь там контракти або, не знаю, стопки законів чи постанов. Там буде просто закон. Натомість, коли ми хочемо глибини, то треба лагідності і доброї вдачі. Треба, власне, такої, такої делікатності один до одного. Тобто, грубо кажучи, любові, але це уточнення. Бо добра вдача, то це коли, власне, ти, ти шукаєш у напарникові всього найкращого. А лагідність, ну, це не грубість, це не там, гаркати, це не крик, це не сварка, це не осуд. Це, це така делікатність до людини, коли ти до людини підходиш як до дорогого кришталю. І так з нею поводишся, як, власне, із якоюсь цінною річчю, як, як із кимось або чимось цінним, ну краще кимось. І це відчутно, і це не можна зіграти, і це не можна приховати.
І воно справді працює, бо чого? Бо нас тягне до лагідних, нас тягне до добрих. І так і має бути. Боже борони, аби нас тягнуло до злих, до грубих і до всяких колючих. Тому будьмо лагідними, шукаємо доброї вдачі, особливо по відношенню до тих людей, яких сьогодні зустрінемо. Власне, для того, щоб шукати контакту не лише на рівні поверховому, не лише на рівні якихось домовленостей, але справді на рівні серця. І глибше, і глибше. Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам!